Привіт, мої хороші німці! Сьогодні ми працюємо над множиною. Ось це все діло нам необхідно поставити у множину. Ви готові? Поїхали, виправляйте, шукайте. Sie, якщо я поставлю замість е. Тут що ми зробимо? Schicken. Кому Frau так і лишимо я. Müller хай буде. Eine приберемо. І Mails. Так буде правильно? Якщо так, ставимо один плюс. Що це класно. Wie alt. Де у нас буде множина? Sind. Зробимо таке. Seine. А тут що? Tochter. Умляут. Правильно? Тоді ставимо два плюс. Третє. Dort. Так і лишимо, але liegen буде? Буде. Тільки.